Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер двісті сім. Скоротіть дріб. Починаємо. Переписали перший дріб. Що означає скоротити? Це означає, що треба поділити на найбільший спільний дільник чисельника і знаменника. Давайте подивимось. три і дванадцять. Яке існує найбільше натуральне число, яке націло поділить і трійку, і дванадцять? Ну, звісно, три. Тому три закреслили, три на, поділили на три буде один. дванадцять поділили на три буде чотири. Записали одна четверта. Ми отримали нескоротний дріб. Це означає, що ми все виконали правильно. Далі. чотири і дванадцять. На яке число можна поділити і чисельник, і знаменник націло? На чотири. В чисельнику залишається один, а дванадцять поділити на чотири буде три. Отже, відповідь одна третя. Далі. шість п'ятдесят четвертих. Давайте поділимо на шість. шість поділити на шість буде один, в чисельнику один. п'ятдесят чотири поділити на шість буде дев'ять. Отже, відповідь одна дев'ята. Далі. двадцять п'ять семидесятих. Давайте визначимось, на яке число будемо ділити і чисельник, і знаменник. Е, міркуємо. двадцять п'ять – це добуток п'ять і п'ять. Так як сімдесят на двадцять п'ять націло не ділиться, тому будемо ділити на п'ять. А ми знаємо, що сімдесят на п'ять ділиться, бо закінчується цифрою нуль. Ділимо на п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять. сімдесят поділити на п'ять буде чотирнадцять. Відповідь п'ять чотирнадцятих. Ми отримали нескоротний дріб. Далі п'яте. двадцять шість шістдесят п'ятих. Також будемо визначатись, на яке число ми будемо ділити і чисельник, і знаменник. Міркуємо, двадцять шість – це добуток два і тринадцять. Так як шістдесят п'ять на два не ділиться, тому що закінчується непарною цифрою, спробуємо поділити на тринадцять. А ми бачимо, що шістдесят п'ять на тринадцять націло ділиться. Отже, будемо ділити і чисельник, і знаменник на тринадцять. двадцять шість поділити на тринадцять буде два.
шістдесят п'ять поділити на тринадцять буде п'ять. Отже, відповідь дві п'ятих. Ми отримали нескоротний дріб. І наостанок дванадцять шістдесятих. Ну, тут зрозуміло, шістдесят націло на дванадцять ділиться. Отже, будемо ділити і чисельник, і знаменник на дванадцять. Тепер в чисельнику один, в знаменнику п'ять. Відповідь одна п'ята.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!